Вітаю всіх! Як енергії аркану Вежа будуть впливати на нас сьогодні, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. Якщо ви тривалий час боялися щось відпустити із свого життя, намагалися міцно триматися, аби утримати або свій якийсь статок, баланс, можливо, свої досягнення, і вважали, що це саме головне, що є у вашому житті, боялися змін, відчували страх, коли якісь зміни приходили у ваше життя, то вам на цей день варто зрозуміти, що чим більше ви будете чинити супротив, тим більше і більш руйнуючими будуть ці ваші зміни. Тому що якщо ви сьогодні відчуєте імпульс, щоб змінити щось старе, тоді у вас з'явиться щось нове. Це можуть бути різні події. В кого, для когось це можуть бути ваша поведінка, в когось ваші думки або ситуації, справи, стосунки. Тобто в цей день будь-які зміни будуть сприйматися у позитиві. Тому не варто того боятися, а варто вжити заходи для того, щоб іти назустріч вашим змінам. Звільняти, звільняти себе, свої думки від всього негативного, свої емоції від негативу, не зациклюватися на тих статках, які ви маєте, і не вважати їх самим головним вашим досягненням. Тому що всі знають, що досягнення наші, саме головне, це зовсім не про гроші. Також у цей день варто приділити час, щоб ви могли якісь свої плани збудувати, а також, можливо, в цей день ваші плани будуть руйнуватися. Якщо ваші плани руйнуються в цей день, значить, то не доля вам, щоб вони у вас здійснилися. Тому що для вас, можливо, Всесвіт має в запасі якісь кращі аспекти вашого життя, кращі перспективи, а ви зациклені на чомусь своєму. Але все ж таки в цей день варто бути дуже уважним для тих, хто в цей день десь вирушає у дорогу, тому що підвищується аварійність, може зростати внутрішня напруга. Також може бути так, що ви можете десь у чомусь не стриматися, але згодом це приведе вас до негативних наслідків. Тому контролюйте себе і особливо будьте пильні для тих, хто в цей день вирушає у дорогу. На роботі і у бізнесі, можливо, для когось буде та ситуація, яка є наразі, дуже швидко мінятися. Хтось може змінити свою роботу, Можливо, взагалі у вас на роботі навіть різко зміняться ваші плани, підвищиться активність конкуренції, а також, можливо, якісь ризикові заходи ви на цей день запланували, то не варто їх робити, тому що може закінчитися зовсім не так, як ви те плануєте, а навпаки. А для когось може, може бути на цей день кар'єрний зріст. Також, якщо в кого є такі робочі місця, де ви займаєтеся державними справами, то, можливо, вам потрібно також звернути увагу на те, що у вас відбувається на робочому місці. У особистих стосунках, можливо, щось буде відбуватися через те, що будуть зовнішні обставини вас до того спонукати. Можливо, якась інформація, що довго ви приховували, може вийти назовні. Також, можливо, кардинально зміняться ваші існуючі стосунки. Тобто зміни можуть бути, наприклад, під дією обставин. Якщо ви планували на цей день, можливо, зайнятися хатніми справами, можливо, побутовими, піти на роботу, прийти, зайнятися такими справами, то можуть обставини скластися таким чином, що ви тим всім не будете займатися, а десь або поїдете, або, можливо, будете навіть обмірковувати, або вживати дії такі, щоб змінити свого своє місце проживання. Все можливо, тому що енергії занадто активні. І у стосунках варто в цей день проявляти якусь таку зрілість, де ви будете опорою для, для ваших стосунків. В цей день може багато що змінюватися і може руйнуватися. Але ті стосунки, які мають під собою міцний фундамент, вони вистоять у будь-які негаразди. І порада на цей день. Можливо, ви самі приділите в цей день час, щоб обміркувати, в якій області вашого життя потрібні зміни. Можливо, вже ви зрозумієте, що не варто чіплятися за старе. Зрозумієте, що сенс того, що відбувається у вашому житті, завжди ми створюємо самі. І чого б то не стосувалося, і яка б сфера не висвітлювалася, все одно, все, що відбувається, ми можемо, звичайно, себе виправдовувати, говорити, що так обставини склалися, або люди якісь не такі трапляються в нашому житті, але все, що є, те, то це те, що ми самі його заслужили. Тому не чиніть супротив вашим змінам. І навіть якщо вам доведеться піти на деякий конфлікт, то дійте, звичайно, але обов'язково враховуйте обставини, в яких ви будете знаходитися. Якщо на вашому шляху виникнуть якісь перепони, які будуть вимагати від вас того, щоб ви їх здолали, не пасуйте перед ними, а рухайтеся.
Якщо будь-які домашні справи можуть вам змінити ваші плани, щось може зламатися або ще що, то, можливо, його вже варто викинути або позбавитися того, що вже втратило сенс і свій ресурс у існуванні вашого, вашого побутового, там, побутової техніки або засобів якихось зв'язку, або іще що. Те, що ви, можливо, його вже ремонтували багато разів, але вже прийшов час його позбутися. Тож викидайте те, що зайве. Можливо, хтось займеться прибиранням або генеральним прибиранням. Це буде урівноважити ваші, ваші думки, буде заспокоювати вашу психіку. І ви зможете побачити певні аспекти вашого життя зовсім в іншому світлі і зрозуміти, як вам правильно діяти згодом. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вашому житті завжди були моменти, коли ви приділяєте час для того, щоб вносити зміни у своє життя. Миру вам і гарного дня!